Вітаю, з вами я, психологиня Арефнія Світлана. І, звісно, я не можу пропустити і не прокоментувати, як фізіогноміст і спеціаліст з аналізу поведінки, сьогоднішню зустріч Трампа і Путіна на Алясці. Будемо дивитись на цю зустріч крізь матрицю преконтакту, контакту і постконтакту. Що відбувалось, у кого була влада і хто як хотів вплинути на ситуацію. Отже, перше, давайте обговоримо Трампа. Саме Трамп обрав місце зустрічі. І це місце було не випадково, тому що Аляска двадцять восьмого грудня тисяча вісімсот шістдесят шостого року таємно була передана Америці Олександром Другим. І зрозуміло, що колишні землі Росії перебувають зараз у владі Америки, і це хотів підкреслити Трамп. Взагалі зустріч була побудована на тому, що кожен хотів щось підкреслити, показ-, показуючи свою владу. Друге, те, що обрав Трамп, показати, е, військовий парад літаків, винищувачів для того, щоб дати зрозуміти, що саме ці літаки нещодавно знищили в Ірані ядерну зброю. І саме цим він хотів пік-, підкреслити такий натяк на те, що подивись, це якби я контролюю, якщо що, то ти зрозумів, умовно кажучи. Далі, щодо рукостискання, дуже багато вже з'являється коментів по типу того, що Трамп ось так знизу подає руку, і це він поважає чи приймає, е, Путіна. Але це не так, тому що потрібно завжди дивитись контекст, дивитись звичку і дивитись взагалі, що на думці і яка, який засіб поведінки і контактування обирає Трамп. Отже, преконтакт – це був вибір місця, саме контакт. В контакті Трамп завжди робить вигляд, знаєте, як близько підпустити до себе, а потім з'їсти. Тому завжди, якщо ви прослідкуєте рукостискання Трампа, він подає руку знизу. Він нібито запрошує до дружби, але подивіться, що він робить далі. Якщо подивитись дуже щільно, він бере руку Путіна і стискає, і підтягує до себе, майже під сорок п'ять градусів його рука, що дає змогу контролювати його, та людина зазвичай, коли підтягуєте її, може втратити рівновагу. І саме це він хотів довести. І якщо ви побачите, подивитесь, ви побачите, як він трошки притягує, а Путін навіть творить трошки супротив. Але він що робить Трамп? Він його заспокоює. Не твори супротив. Я все рівно контролюю ситуацію. Ось що хотів сказати Трамп, нібито даючи руку знизу.
Щодо Путіна. Так, ще Трамп посадив у лімузин поруч із собою, щоб знов ж таки ем, збити впевненість в собі, якби дати, е, дати можливість довіритись Путіну, що його зустрічають дружелюбно. Але ж ми повинні пам'ятати, що Трамп – це великий бізнесмен, який вміє вести переговори і отримувати бажані результати. Тому кожен його крок продуманий для того, щоб невербально показати владу, невербально е, збити бдительність людини, а потім робити свій, свій удар. Так само він зробив і з лімузином. Він посадив Путіна поруч з собою. Ми бачили, як Путін радіє цьому, прям посміхається. Але ж це був лише крок до того, щоб, можливо, було домовитись, тому що у Трампа є ідея зупинити всі війни і отримати, як кажуть, Нобелівську премію миру, єдину таку, як людину, як людину, яка зупинила всі війни. Тому йому вигідно було домовитись з Путіним, йому потрібно було якось на нього тиснути. Ось це він робив невербально і вербально. Далі, якщо ми розглядаємо Путіна. Путін, як завжди, по-перше, всі кажуть, що це двійник. Якщо ви подивитесь всі мої відео на Ютубі, ми вже давно говоримо про те, що не тільки фізіогномісти, профайлери, дуже багато людей кажуть, що це двійник, що давно вже немає того Путіна, який був. І ми вже можемо навіть невербально, навіть не, не, не потрібно бути спеціалістом для того, щоб зрозуміти, що це інша людина. Наприклад, це форма зіни, очей, форма очей. Тому що, якщо подивитись старі фото Путіна, вони були круглі очі, неможливо змінити ніяк. Та, тут ми бачимо, що це монголоїдного такого типу двійник. Тому щодо двійника, так, це може бути. Навіть це є, ми можемо це підтверджувати і стверджувати. Далі, якщо ви згадаєте, як Путін намагався забрати свою руку, тобто він не боїться творити супротив, він не боїться говорити, він не боїться відстоювати свої інтереси, він дуже слизький, він вміє це робити також. Тому що якщо ви звернете увагу на риторику Путіна, яку він обрав, а він обрав наступну риторику. По-перше, він постійно згадував в своєму спічі про те, що Америка і Росія завжди були побратимами, завжди були друзями, близькими сусідами, чотири кілометри лише відділяє один від одного.
І, звісно, це натяк на те, що ми повинні об'єднатись. Його ключова фраза червоною ниткою, яка йшла, де він каже, що ми з Америкою завжди виступали разом проти ворога. І це заклик до того, щоб об'єднатись з Америкою проти всіх ворогів, і в тому числі України. Ця вербальна така махінація, маніпуляція говорить про те, що він саме закликає, саме акцентує увагу на тому, що можливо об'єднання Америки і Росії на вигідних умовах, які він може запропонувати, для того, щоб перемогти весь світ. Тобто дві амбітні людини зустрілися на полі бою. Будемо сподіватися, що на цьому все не залишиться. Також ми повинні розуміти, для того, щоб бути в контакті, потрібно мати дуже велику силу волі, тому що треба вести розмови, тому що потрібно витримувати тиск, який відбувається, потрібно знаходити нові і нові аргументи в захист своїх, своїх дій, що для Путіна неможливо. Він людина швидкого контакту, тобто він а, пустив а, пил в очі і зник. Саме тому він не залишився на обід, тому що продовжувати довготривалі розмови йому складно. Йому складно знаходити нові нові аргументи і витримувати цей тиск. Його вольові желваки, його вольові якості, вони дуже слабкі. Саме тому він поїхав раніше і не залишився на обід, що говорить про те, що він нервував, що він не готовий був витримувати, і у нього довготривалої розмови би не вийшло би витримати. Тому він обрав поїхати. Що, звісно, я впевнена, що здивувала Трампа і залишила свій відбиток. Отже, далі буде. Будемо дивитися, як будуть розгортатись події. Але на сьогодні ми можемо сказати сміливо, що Путін продовжує свої маніпуляції, затягувати Трампа в ці розмови про те, що вони брати. Трамп розуміє, що він ніяк не може, тому що Путін слизький, як мило це вискользує і тікає з його рук. І він поки що ніяк не може знайти важелі, важелі такі вагомі впливу, хоча він сьогодні намагався це зробити. І Трампу прийдеться приймати більш кардинальні е, якісь дії, якщо він хоче все ж таки отримати Нобелівську премію. Ми віримо в мир, ми сподіваємось на те, що зустріч з Володимиром, Володимиром Олександровичем буде корисною, тому що нашого президента вистачає і сили, і волі для того, щоб витримувати будь-які розмови. Тож, віримо в перемогу, віримо в мир і слава Україні!